І всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars. І сьогодні будемо зняти нове відео, але вже по стендофу. Сьогодні буду ежедневні місії, ті, що виходять кожен день. Тому що в мене їх там стільки, що то особливо за соревновательний режим. Це взагалі. Так, ну за соревновательний режим я спеціально збираю так, щоб потім було більше так. Там, так, заходимо. Саме найбільше, що мене дратує, це довга загрузка в стендофі. Блін, ще зараз на планшеті так неудобно, бо саме найбільше я граю на телефоні. На планшеті я максимум ще не граю. О, кстати, да. Так, в мене в інвентарі багато що помінялося. Напевно, ви замітили, в мене М40 Pro і М40 Pro. Кстати, зараз просто М40 Pro бустять. Я не знаю. Я його просто купив, ну, типу, щоб його забустили, його продати. Я можу його навіть зараз виставити за ринок, не знаю наскільки. Давайте за 7, давайте за. Не знаю, там за. Скільки його можна? А, не знаю, давайте ми за. Ну, боже, давайте за 400 виставимо, так хай буде, потім. Якщо що, то отменим запрос. Все, на ринці стоїть. Тільки мої запроси. Та, стоїть. Стоїть, кайфує собі. Ще плюс з наклейкою нового сезону. Ну, типа так, що з наклейкою, так що вже трошки відділявся. Ладно, отміняємо запрос. Так, ви, напевно, побачили, що в мене є ножик. Хаті, я про це спеціально записую відео, я хочу про цю історію теж розказати. Коротше, сиджу я раз стендопчики граю. Ну так, таким може бути кожен, ті, хто поставив запрос на ножик. Заходимо в ринок, заходимо в мої запроси, історії покупок. Дивіться. Ножик за 8 голди! Оцей! За 8 голди! Ви просто уявіть, за 8 голди. За 8. Ну другий вже по фулу, то вже я його злив потім. Але за 8 голди ножик, розумієте, яка то халява. Просто якийсь челік по случайності злив за 8 голди, або йому вже той ножик не був, він ще не хотів за ним і грати, тому просто вже не зливав по фулу за 8 голди, щоб комусь лівому прилетіло. Ну це іменно мені прилетіло. Іменно в мене тоді стояв запрос, я подумав, по фулу поставлю запрос, може злить по фулу. І тут мені злили за 8 голди. Ну але потім мені злили вже по фулу. Потім вже по фулу злили. Ладно. Тут в мене вже більше такого нічого інтересного нема, в принципі, тут, що тут є? Ну, крім М40, який тільки що казав, кстати, заходьте в бусті теж М40. Кстати, оцей брелочок теж, кстати, бустять. Теж бустять.
Його бустить, здається, не знаю, хто його бустить, чекайте, здається, я не знаю. Коротше, його теж бустять. Заходять на ці два предмети, теж бо хочеться бустить, кого багато голди. Но я голду не трачу, вона я її збираю. У мене вже 1119 голди. Знаєте, для мене це дуже велика сума. Ну, в принципі, голди, тому що в мене ніколи в стендофі такої суми не було. Ладно. Йдемо виповняти квестики. Буду їх так називати. Так, що у нас тут? У, то тут навіть їх не перерахуєш. Так, ну давайте. Що у нас тут є таке за дуже-дуже важке? Угу. Так, союзники вже виповнив. Ні, ескалація і якраз. Так, о, тут якраз залишилось дограти, погнали. Просто сьогодні таке відео там. Просто сьогодні таке просте відео, не там, що десь вийшло оновлення, що я скільки я відкриваю, типа, призів Стар, типа. Кстати, я думав зняти відео про Нулс Бравл, я що думав, чи записувати стендовчик, чи і грати, ну, в Нулс Бравл. Ну, сьогодні, типу, повідкривати там 30 призів Стар. Ну, подумав, що це, ну, це від так буде нелогічно, що ти просто відкриваєш призи Стар і все. І тому давайте поіграємо в стендовчик, це вже хоч щось інакше, і можна ще якраз на відосик просто, бо тому що всі знімають стендовчик, і я тупо, в мене там відео виходять дуже, дуже рідко по стендовчику. Гоба, погнали. Блін, я зараз мене можуть всі вбивати, тому що бо на планшеті дуже важко грати, тим більше мене ще скіл не підтягнув. Ну, коротше, грати тільки важче мені. Де є воно? О, привет. Так, перезарядка, ёпта. Так, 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 так. Блін. Блін, я кажу, то взагалі важко зараз буде грати. У мене ще настроєк нема нормальних. Я просто ходжу з настройками, які зразу настроїлися при вході в ігру. Опа. Так. Блін, на ножик, давайте. Хоч якось на ножик. О! О, сюди. Ага, не вспів мене на ножик взяти. Хе, ну ладно. Так заберемо Юспі, кстати. О боже, кстати, це самий найперший мій скін. Оцей Юспі. Кстати, кому інтересно, так хто перший раз на моєму каналі інтересно, звідки в мене такі скіни, то подивіться всі відео по стендофу, які виходили, там по прокачці, типу, по свого аккаунту, по вклеєнню ексклюзивних скінів. Там це все є на моєму каналі. Заходьте, дивіться і підписуйтесь, не забувайте ставити лайки. Ясне діло, на мій канал! Сюди просто так, ну не в голову, ну ладно. Так, так, так. Блін.
Блін. Якщо б я грав би на телефоні, то я б його зарізав. Та блін. Ви можете так зразу в коментарях там не пишіть, що я такий нубік і грати не вмію, ну просто розумієте, ну я не такий вже маю великий скіл. Ну, тепер це всі розуміли, коли перший раз прийшли в ігру і грати теж не вміли. Ну, ясне діло, вчились, но я отак само зараз вчуся цілитись. Наприклад, вже є прогреси, наприклад, голову дав з двох вистрілів, наприклад, раз таке було. А, блін, воно там. Я б ще оту ескалацію плутаюся, де та бомба. Блін. Так, де є другий? Або. Yes. Так, ще один, ще останній, ще останній, будь ласка, ліквідіруйте бомбу. Ліквідіруйте бомбу. Ліквідіруйте. Yes, сюди! Є, один, один, один. Вже, так, один, один. О! А дивіться, це якийсь точно нубік грає, дивіться, просто сидів крису, міг нас просто взяти. Ну, крису не взяв. Хоба. Капець, я, знаєте, що я от тоді сказав, так хочу ножик і тупо ножик. Знаєте, що отак просто ходити в ігрі і так балдіти з ножиком, ну, це просто капець. Так, оп, кидаємо гранату. Так, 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 я взяв. Там нікого. Тихо. Тихо, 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 тихо. Блін. Є сюди. Так, все, ліквідіруємо. Так, так, давай, давай. І остання секунда. Сюди! Все, виграли. Опа, оп. Так. В принципі, нічого так. Мені, в принципі, ескалація не дуже сильно подобається, тому що завжди бомби, пленти міняються, наприклад, то на А, то на Б, і я плутаюся, чи то зараз на Б, чи на А. Ну, я думаю, що зараз на А, якщо тут заспавнило. Так, я так думаю. А, ні, зараз на А. От бачите, знов на А, то я звідки маю знати? Так, тихо, є, сюди, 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 сюди. Так, сюди, сюди, так, тихо, тихо, тихо. Граната. Блін. Фігово гранату дав. Сюда. А, блін, як я хотів зарізати, ну ладно. Опа. Так. Опа, беремо М4. Ні, ну, кстати, цей брелочок на М4 дуже підходить. Я зняв старий, приклеїв на ТКД, повісив, тобто не приклеїв, а повісив на ТК9 і оцей подарунок дракончика повісив. Це взагалі ексклюзив. Ну, шкода, що він не буде на ринку продаватися, я б його по ціні вартості б його злив, але якщо це подарок, то я подарок би не злив. Так, оп. Сюди. Блін!
Ззаді. Так, зараз дамо маячок. Все, давайте, давайте, бомбу, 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 во. Просто. Все, всіх трьох виробили. 4-1. В принципі, нормально. Ну, як для мене, в принципі, норм. Так. Я трьох бив і одну зв'язочку получив. Ну добре, в ескалації одну зв'язочку получити, то ще треба заслужити її. Хоба, так. Ну да, так. Там плента нема, значить, плент буде там. По суті. Кажу, я ще дуже добре не розумію. Хоба. Так, кидаємо. Так. Так, дивись, так, так, на присідки. Блін! Як так? Я мене тупо з одного удару виніс. Але, блін, ще 44-50, ну ще є раундів так. 3, то значить ще за 3 раунди ще завдання ще можна виповнити. В принципі, по суті. Так, оп, кидаємо хаєшку. Оп. Тихо. Так. Кажу, на планшеті так неудобно. Я ще думаю, де мені зняти відео? Або на планшеті, або на телефоні. Ні, я захотів на планшеті. Там, де мені неудобно. Ладно, ну зато на планшеті більше екран, нормально. Так, тихо, тихо. Він тут. Блін, не я, ну ладно. Так, а ну Керік. Опа. А ну так зараз я постріляю. А, блін, це не Кер. О. Хова. Ну що там, все? Фу, я вже думав, що зараз він не ліквідує, ми тупо програємо. Бо раз бувають такі, типу, понти, типу, він то ліквідує або ні. Це так бісить, що це просто капець. Ладно. Що, погнали? Я раз думав зробити під що порахувати, скільки коштує інвентар в цілому мій, типу, по суті, типу, скільки коштували наклейки. Ну я розумію, що це, типу, з дорогими скінами роль, там, де скін коштує там по 3 тисячі, наклейка коштує там по 13 тисяч, наприклад. То так можна рахувати. Тому, але я хочу, типу, пробувати, скільки вийде мій, типу, голди. Весь мій, типу, де, ну, в принципі, це не хоч і дешеві скіни, але зато ну, це теж, в принципі, якийсь ексклюзив. Так. Я отак думаю, чи знімати таке відео, чи ні. Ну, якщо що, напишіть коментар, чи хочете таке відео. Якщо що, то я його знімлю. Під що зроблю зразу до відосу, все розрахую і скажу кожен скін, скільки він, типа. І, ну, коротше, якщо хочете такий відосик, то напишіть в коментарях, я його знімлю. Попробую зняти. <laughs> Ладно. Так, оп. От люблю такі пушки зі снайперкою, вони не кльові. Опа.
От шкода, що там зараз нікого не було. Так би я в голову йому. Ага. Я просто один на один лишатися не хочу. Він там. Сюди. Все, yes. Так, давай, ліквідуй, будь ласка, я тебе прошу. Давай. Я буду тебе різати. Бачите, от таких понтів я не люблю. Мені дав ліквідувати. А якщо він зараз би вже на грані зриву був. Все, є. Все. Ви, боже, тільки що так залагало, думав, що викине, бо зараз сервера дуже лагають, а ринок то вообще на ринку навіть нічого купити не можна. Пише, що лот не найден. Це вообще. Це не капець. Ладно, все, 8-1, надіюсь, ми виповнили. Ой, боже. 45, 5 кілів не лишилось мені. 5. Ну, дякую хоч за 10 коінтів. Кстати, я коінти теж збираю. У мене там 800 вже 11 коінтів. Я просто збираю, щоб кейсики попадали мені скіни. Якщо навіть випаде рарка, це теж це дуже добре. Но шанс на рарку в дерев'яних кейсах це дуже маленький шанс. Ладно. Ну, в принципі, відосик вийшов такий простенький, без всяких приколів, типа. Ну, я думаю, що слідуще відео буде по Нулс Бравлу, я там сказав про 3000, боже, по 30 призів старів, може бути. Я ще подумаю над цим відео. Ну, ви напишіть коментарі, які ви хочете відео. Або ви хочете, щоб я підрахував весь свій інвентар, наприклад, типу кожний інвентар. Ще зразу цю рарку теж дорахую, вона коштує вже 900 голди. Дорахую, типу, скільки, що ви хочете. Або що я порахував свій інвентар, або я зняв Нулс Бравл, 30, я відкриваю 30 призів стар, і все. Ну, типа, там, я думаю, що підсчет інвентаря, ну, не теж інтересний, но призи стар, ну. Ладно, ну якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока. І, кстати, і не забувайте, це вже під кінець відео я вам говорю, бустити цей скін, подивіться, він був по 300 і різко впав. Ну я думаю, надіюся, що він підніметься. Я дуже на це надіюся, бо тому що вже 109 голди, якщо він надіюся, що він втримається цей скін і не впаде до 99 голди. Ну, всім пока, до слідуючого відосу. Напишіть коментарі, які хочете.